Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую у подорож до країни математики, де ми з вами багато чого згадаємо, а також вивчимо нову цифру, яка зветься три. За горами, за морями є країна математика. В ній мешкають цифри, геометричні фігури, там будинки різної висоти, дороги різної ширини. І там мешкає дуже-дуже багато мешканців. Подивіться, на галявині два будиночки. На жовтому будиночку яка цифра? Так, один. А на зеленому? Правильно, цифра два. Ви вже знайомі з цими цифрами. Цифра один позначає, що предмет один. Цифра два позначає, що предмети два. Біля будиночків гуляють тваринки. Давайте допоможемо їм знайти свій дім. В будиночку з цифрою один живе тваринка, яка тільки одна. А в будиночку з цифрою два живуть тваринки, яких по дві. Порахуйте, скільки їжачків? Один, два. У якому будиночку вони живуть? Так, з цифрою два. А скільки мишок? Так, одна. Вона живе в будиночку під номером один. Порахуйте, скільки зайчиків? Так, один. В якому будиночку він живе? Так, в будиночку з цифрою один. Порахуйте ж, скільки ж кошенят? Один, два. В якому будиночку вони живуть? Так, молодці, в будиночку з цифрою два. А скільки білочок? Одна. Вона живе в будиночку під номером один. А ж скільки ж тут цуценят? Так, два. Вони живуть в якому будиночку? Так, правильно, під номером два. А зараз ми з вами познайомимось з новою цифрою. А щоб дізнатися, як вона називається, ви маєте порахувати банани. Було у мавпи Ханни спочатку два банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало? Скільки у мавпи було бананів? Один, два. А скільки вона зірвала? Один. Порахуймо, скільки стало? Один, два, три. У мавпи стало три банани. Перед вами цифра три. Цифра три означає три предмети. Два гачки ми поєднали та цифру три швидко впізнали.
А зараз давайте пограємо у гру «Порахуй». Порахуйте, скільки метеликів. Три. А якою цифрою ви позначите кількість метеликів? Три, правильно. Порахуйте, скільки пташок. Так, три пташки. А якою цифрою ви позначите кількість пташок? Три, молодці. А скільки ялинок? Три ялинки. Якою цифрою позначимо кількість ялинок? Так, цифрою три. Я пропоную пограти вам ще в одну гру, яка називається «Де заховалось кошеня?». Знайдіть і скажіть, де заховалось кошеня? Правильно, на поличці. А зараз де заховалося кошеня? В ящику. А тепер за дверима. А зараз під стільчиком. Молодці, дітки! Давайте пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомилися. Так, правильно, це цифра три. Цифра три позначає три предмети. І я для вас підготувала завдання. Потрібно порахувати предмети та провести доріжку до цифри, яка позначає їх кількість. Буду чекати на фото вашого завдання.
Дітки, сподіваюся, вам сьогодні сподобалось наше заняття. А про що ж воно було? Давайте згадаємо. Ми сьогодні знайомилися з числом і цифрою три і дізналися, що така цифра позначає три предмети. І навчилися рахувати до трьох. Один, два, три. Молодці, дітки!
До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.